Ми сьогодні стали свідками виконання пророчих слів Ісуса Христа. Він сказав: «Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є». Але за роки до цього Господь Бог надихає пророка Ієремію. І ось ще пророче слово. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. Він уподобиться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, чи сьогодення це війна, яка може надійти, і лист його завжди зеленіє, навіть у рік посухи.